Прочитайте речення і визначіть, кому треба ставити на місці всіх цифр, окрім. Для початку ми пригадаємо взагалі, що ми знаємо про кому. Ми знаємо вже, що кому ставимо, де є однорідні члени речення, ставимо у складному безсполучниковому реченні за певних умов, у складносурядному реченні перед сполучником, якщо немає слова, яке стосується обох частин, і комою ми виділяємо відокремлені і вставні члени речень. Ну, принаймні, це мінімальний набір знань, який ми точно вже на сьогодні знаємо про кому. Тепер давайте будемо розбиратися взагалі, що це за речення, як воно поєднане і як побудовано. Якщо ви помітили, то це взагалі одне речення. Надходить пора переміщення барв, а сині верховіття дерев на рожевому тлі неба ще розгойдують у собі блакитно-сизі відтінки, і відчуваєш, скрізь причаїлися невидимі полохливі тіні, тому стало і повніше навколо, і більш тривожно на серці. Довжелезне речення. Для того, щоб нам точно правильно розібратися, я раджу на тесті намалювати схему речення і зрозуміти, чому є кома або її нема. Отак буде виглядати схема цього складнющого речення насправді, але це нам полегшить життя, а не ускладнить. Дивимось. Перша кома стоїть перед сполучником А. Чому вона там стоїть? Тому що сполучник А тут поєднує частини складносурядного речення. Все зрозуміло, кому поставили. Друга кома стоїть перед сполучником І, який теж поєднує частини складносурядного речення. Теж зрозуміло. Далі кома, яка виділена в реченні номером чотири. Чому там стоїть кома? Тому що далі починається підрядна частина тому. Нам вказує на це сполучник тому. Теж зрозуміло, кома перед сполучником в складнопідрядному реченні. Що таке п'ята кома? Ми її не винесли в схему, тому що ми не виносимо однорідні члени речення як, окрема, як окремий елемент на схемі. Але ми бачимо, що тут є повторюваний сполучник «і», стало і повніше навколо, і більш тривожно. Якщо є така ситуація і, і, то, то, ні, ні, то обов'язково перед наступним сполучником десь має там загубитися розділовий знак, і це буде кома. У нас лишився непоясненим лише номер три. Чому? Тому що там нам більше личить дві крапки. Відчуваєш, скрізь причаїлися невидимі полохливі тіні. Ти вже знаєш, що двокрапку ставимо, коли можемо вставити на це місце бо чи а саме. Відчуваєш, що саме? Скрізь причаїлися невидимі полохливі тіні. Тому ми визначили, що кома повинна бути на всіх місцях пропусків, окрім третього, тому що на місці третього личить бути двокрапці.